Доброго дня, поважні члени журі. Я Яковенко Марія, в минулому учениця одинадцятого класу Білоцерківської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер двадцять. Сьогодні студентка першого курсу Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Вашій увазі пропоную основні результати дослідницького проєкту на тему «Алювіальні відклади річки Рось в межах Білоцерківської агломерації та їх літолого-мінералогічна характеристика». Донні відклади річок являють собою одну з головних та інформативних складових гідросистеми. Алювій річки – добрий колектор питних вод. У ньому часто знаходять розсипи алмазів, платини, золота, ільменіту, будівельного піску. Саме це обумовлює необхідність глибокого комплексного вивчення літології донних осадків поряд із дослідженням їх геохімічних та мінералогічних характеристик. Нас зацікавило, як змінився стан алювіальних відкладів річки через антропогенне навантаження, оскільки їх відбір та дослідження останні вісімдесят років не проводилися. Тож метою нашої роботи є встановлення літологічного складу, особливостей утворення алювіальних відкладів річки Рось у межах Білоцерківської агломерації та їх екологічна характеристика. Для досягнення мети розв'язували наступні завдання: зібрати та опрацювати архівні наукові матеріали, вивчити літолого-мінералогічні особливості алювіальних відкладів, їх гранулометричний склад, провести дослідження річкових відкладів у межах Білоцерківської агломерації, визначити вміст елементів домішок у відібраних зразках проб. Отож, об'єктом нашого дослідження є сучасні алювіальні відклади річки Рось. Відповідно, предметом дослідження – літологічні та мінералогічні особливості алювіальних відкладів річки. Робота виконана із застосуванням загальноприйнятих в геології польових та камеральних методів дослідження на базі правобережної геологічної експедиції та у лабораторії мінералогічних досліджень Інституту геології. В ході дослідження було опрацьовано архівні та наукові матеріали з геології та гідрології району дослідження. Описано одинадцять відслонень річкових відкладів. Вивчено гранулометричний склад порід, проби переглянуті під бінокуляром. Використовуючи методику рентгенофлуоресцентного аналізу за допомогою приладу Елвакс, визначено особливості літологічного та мінералогічного складу алювію річки Рось. Складено діаграму середніх значень концентрацій та варіацій мінералів, прийнятих по отриманих даних за системою Краца. За допомогою спектрометра Елвакс визначено вміст елементів домішок у відібраних зразках проб, розраховано за формулою коефіцієнти концентрації металів та сумарний показник забруднення відкладів. Отож, в результаті нашого дослідження було проведено огляд та систематизовані матеріали щодо літолого-мінерального складу алювіальних відкладів річки Рось. Власними дослідженнями встановлено, що у пробах переважають піски сірі, світло-сірі, слабкоглинисті за своєю структурою кристалічно-зернисті, псамітові, крупноалевритові. Сучасні алювіальні відклади з дослідженої ділянки на вісімдесят-дев'яносто п'ять відсотків складені кварцом. У глинистих компонентах відкладів переважає монтморилоніт. Сумарний показник забруднення у більшості точок становив менше десяти, що дозволяє вважати рівень забруднення об'єкту незначним, тобто відклади можна використовувати без екологічних обмежень. Дякую за увагу.